Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Я вас щиро хочу привітати з Новим роком, побажати вам побільше грошенят, ну і, звісно, лего. І в честь цього я записую сьогодні для вас новесеньке відео. Сьогодні ми купимо дуже і дуже багато новинок Лего. Ви знаєте, що ця пора нового року для Лего фанатів особлива, адже виходять новинки Лего. І сьогодні я вам пропоную зі мною відправитись у магазини, щоб їх купити та подивитися, що є цікавого зараз серед новинок. Ми потринькаємо дуже багато грошей, і я надію, що ви зі мною проведете класний час. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та обов'язково нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити мої новесенькі відео. Ну і заварюйте собі чайочок, беріть печеньки. А ми, друзі, переходимо до цього масштабного та класного лего-влогу. І ці новинки я вам покажу протягом наступних днів на своєму каналі. Тому обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ці відео. Адже я єдиний ютубер, який таке зробить в Україні, та й може навіть і більше. Тому, друзі, бажаю вам приємного перегляду, а ми поїхали зі мною у Львовик. Гоу! Бабам! Друзі, я вже у Львові, йду на пошук новинок. Ось на 100 метрівці. Так що поїхали. Надіюсь, все вдасться, адже я трошки щось дивно себе почуваю, і мені здається, що новинок немає. Надіюсь, звук теж нормальний. Ну, iPhone, думаю, знімає нормально. Тому продовжуємо наш влог, поїхали. Сьогодні от вже третє число, і я тільки зараз попадаю на новинки, адже два минулих дні їх просто не завезли. І це відео йде, як, ну, знімається вже десь 3 дні. Але нарешті я вже точно знаю, що сьогодні є новинки. Ну і зараз ми їх побачимо і планую взяти десь, може, 6-7 новинок. Ось. Це буде і Ніндзяго, і, можливо, Гаррі Поттер, ну і, само собою, Сіті, Star Wars. Зараз будемо дивитися, що є, оцінювати. Подивимося, як виглядають коробочки, та й загалом, як їх повиставляли і того все. Тому, друзі, з вас лайк, підписка, а ми переходимо до огляду. Поїхали! Так, ну що, я вже почав скупатися. Ось скупив дві фігурки вовка, ще взяв одного винахідника і піратку, крім того, що на відео вам показав. І ось наші новинки, друзі. І ось наші новинки. Ми бачимо вже абсолютно всі сіті новинки. Тобто, починаючи ось цей фургон, амбюлансе, як воно правильно. Ну, коротше, машина. До речі, дуже, дуже рідко виходить машина скоропомічі, тому планую брати ось цей новий трек. Просто офігенний, подивіться, який бомбезний. Просто офігеть, реально. Також що ще вийшло? Ну, ці всякі. О, ще ось цей набір. Просто подивіться, яка офігенна машинка.
Ну, ці всі нижні. Оце я перше думав щось гарне, а потім, коли воно подивився, як воно трансформується в якогось там робота чи щось таке, зрозумів, що повна фігня. Оце, до речі, не зрозуміло. Якщо ви хочете на це огляд, напишіть. Якщо багато буде коментів про це, зроблю. Але чесно, не розумію, що це таке. Тобто, взагалі мені не подобається. Оце доволі непогане. І ще оце взагалі топове, як на мене. Просто подивіться, яка машинка. Отже так, давайте фігурки сховаю і подумаємо, що ми будемо брати. Ви можете теж написати, на що ви хочете побачити огляд найбільше, бо насправді мені здається, що оцей фургон, ну не фургон, а як це, позашляховик вартує огляду. Також це вартує огляду, як на мене. І ще мені здається, щось з цього, правда? Теж вартує огляду. Ну і це, мені здається, теж хочуть всі. Ну не всі, а майже всі. Це у нас було Лего Сіті. Тут є і старі. А, ще ось така у нас новиночка є. Я її сьогодні теж планую забрати. Але ми зараз в Вантушці, а підемо в будинок іграшок і заберемо всі інші. Тут просто тихенько, я можу собі відео записати без проблем. А тепер давайте подивимося дзягу. Отже, по дзязі дивіться, що є в нас тут. Ось, а що це вже знижка на щось є? Ну це не на то точно. <laughs> Коротше, дивіться, машина Ллойда. З нового сезону, який десь вийде там в наступному році. Досить прикольно, але мені здається, що вже стільки тих машин Ллойда було, що ну вже якось не цікаво. А, до речі, дивіться, ось така маленька сучасна машинка, 399 гривень, хто хоче, купляйте, досить непогана. Ще б її зробили на 2 місця, було б супер. Ще ось ці менші фігні-вігні. Не розумію їхню суть, але окей, хай собі виходить. А, ще є ось така, дивіться, ще ось така теж є від Формули 1. До речі, я її, здається, не бачу перше. Так, ну і все, так? Здається, все? Так. Ну, ось такі маленькі набори ще повиходили. А, ну ще і ось це. Тобто десь загалом 20 наборів Сіті вийшло, чи щось того. Дивіться, теж прикольний такий грузовичок. Можливо, куплю його сьогодні. Боже, стільки всього хочеться, грошей так мало. Ну, у мене є бюджет на сьогодні, це не знаю скільки, але трошечки є. Коротше, поїхали, давайте далі. Отже, машину Ллойда показав вам, також ось ці бейблейди, як я їх називаю. Напевно, цей сьогодні візьмемо на огляд для вас. Також виставили Мору, я десь його зараз тут прикріплю. Це абсолютно, так скажем, набір, який важко знайти. Він є у нас тільки в будинку іграшок, і то його дуже сильно там розкупляємо. Ми будемо сьогодні в будинку іграшок, я вам його покажу і заберемо його теж, купимо обов'язково. Є ще ось такий більший, він, здається, 800 гривень, тобто тут вже у нас йде битва між двома. Це, до речі, персонаж, який прибув зі світу Чіми, наскільки люди говорять. Та. Ну, ось такі в нас фігурки, я їх там не знаю, бо не дуже фанат ніндзяго. Отже, ще ось цей мотоцикл, здається, новий, і ось цей дракоша Ллойда новий. Не дуже мені зайшли, я тільки хочу з новинок ніндзяго Мору. Ну, що це мені досить подобається, класний такий на деталі набір. Тобто є ось ці всякі арки прикольні, фігурки досить гарно виглядають, але такої собі. Якщо що, візьму ще ось цей набір, подивіться просто який класний, чи це танк, чи це літак, що це є взагалі. Якийсь Шторм Райдер, <laughs> коротше, якийсь літак. Ну, прикольний досить. Якщо я не помиляюсь, в нього вже ззаді робот є, та? Я просто не дуже дивився цю новинку. І ще мені дуже сподобався, насправді, ось цей літачок. Просто теж дуже офігенно виглядає.
Тут у нас є три мініфігурки, теж це його щось зі світу чима, я кажу. І сам літак виглядає, ну, досить непогано. Скажу так, десь на другому місці після мору набору. Десь так це все виглядає. Так. Ну, це я вам казав, що я не буду брати, хоча перше хотів. І йдемо далі. Що там у нас є ще? Star Wars. Star Wars я дуже хотів би отримати нову новинку, але я не бачу, чи вона тут є. Ну, здається, її тут нема, але в будинку іграшок я вже сьогодні її бачив, тому обов'язково візьмемо. Ось, коротше, тут є новинки по Марвелу. Десь має бути машина, якась, здається, ось ця. Так, вона нова. Вийшла тільки зараз. Це, до речі, повернення Бетмена, як серії. І бачимо його, і ще ось така фігурка велика того людини супергероя, якщо я не помиляюсь, та? Та, Супермена. О. Ось такі у нас новинки по Star Wars. І що можу сказати? Я найбільше з цього хочу, напевно, ось цю машинку. <laughs> Тому що я дуже помішаний на поліції, тому це класна річ. Так, значить, перестрибнули ми вже в будинок іграшок, бо там стільки людей не йшло, щось дуже там мало того лего було. Коротше, дивіться, тут є у нас, отже, раз новинка. Це такий великий Хагрід. Мені не дуже зайшов він, але може бути. Два новинка — це в нас ось ця кімнатка з Лего Хогвартсу. Ну, непогана, але мені здається, якщо я сьогодні куплю Гаріка, це куплю ось це. Це прям ціла серія є, як бився оцей Мелфой з Гаріком. Це дуже прикольний якраз епізод. Мені один з моїх таких найулюбленіших у фільмах. Також є оцей маєток Мелфоїв. Просто подивіться, який він шикарний. Я би його насправді хотів собі купити, тому що мені чесно не подобається ось цей стиль, знаєте, того Гаріка, коли в нас є жовті стіни, мене вони просто бісять. А ось цей маєток, просто подивіться, який він ідеальний. Він реально красивий, але коштує десь 5 тисяч. Це мене трошечки збило з пантелику. До речі, по Friends теж завезли досить багато різних наборчиків. Мене, до речі, оцей дуже цікавить. Він вийшов ще минулого року. Він десь коштує щось 7 чи 6 тисяч, але дуже хотілося б його купити собі. Ось. Сіті я вам вже показав. Давайте подивимося зараз ще. Тут у нас є зоряні війни. Я їх вам не показав в Антошці, але тут покажу. Отже, значить, Асока, її кораблик, ой, не кораблик, а літачок, Кептор, чи як він правильно називається. Також ще новинка ось ця. Можливо, сьогодні візьмемо її і покажу вам на огляді. Досить гарна новинка. Також ще ось цей Starfighter. Його багато хто вже хоче. Теж дуже прикольний, мені дуже подобається. Здається, ой-ой, обережно. Але здається, ціна щось близько 2 чи стільки тисяч. 3200. Треба чекати на нього знижку, десь може на Маудау якомусь взяти її. До речі, каталогів будинку іграшок чомусь досі нема. Не знаю чому, але чомусь нема. І по техніку ми можемо побачити, що вийшов ось цей набір. Також ось цей і ось цей. Це, здається, 4 новинки, такі малесенькі, не дуже великі. Ну і ще щось вийшло з великих, але тут, як казав чел, що привезли всього 2 бокса. Ага, оце дуже прикольний. До речі, можливо, куплю собі його позбирати. Подивіться, який класний дизайн цієї новинки. Це реально просто вау.
По Марвелу там вийшов маленький з тим. Здається, по Марвелу вийшла це новинка, і ще якась була новинка, яка вийшла, але я її тут не бачу. Так, продовжуємо. Просто тут люди ходять, а я як дурний якийсь знімаю для вас відео. Сонік, це, здається, не третьої частини, але якоїсь частини вийшли новинки. І також Fortnite нарешті почали без ніяких, типу, як це правильно сказати, людей завозити в Україну. Тобто напряму магазини почали завозити. До речі, мені дуже подобається ось цей набір, здається, теж новинка від Lego Friends. Просто подивіться, який він шикарний. І це теж непоганий. І то, і то мені досить подобається. Можливо, куплю собі по Friends, але треба знижки на них шукати, бо реально подивіться, навіть не скажу, що це Lego Friends. Шикарний, як на мене, такий комплекс, можна навіть його десь в Lego City поставити і тримати. Ну і здається, все. Зараз будемо набирати, покажу, що я взяв собі. Зараз я подивлюсь, скільки я маю загалом, тому продовжуємо дивитися. До речі, дивіться, цей мені набір теж подобається, але я його десь куплю трішечки пізніше, тому що він мені не горить, але для Lego City міста він досить прикольний, я його би собі хотів придбати через те, що тут є нарешті механізм спуску. Ось. Так, ну що, ось таку гору я купив, ще плюс буде Моро з Лего Ніндзяго. Вдома вже вам покажу, що це, а тепер, як то кажуть, гойда на касу з цим добром і будемо складати, і з часом вийдуть огляди на всі ці новинки. Це просто вау, я такий щасливий, господи.
Купив Пізанську гору з Лего. Як я вам обіцяв, я покажу вам вдома набори, і ось я їх показую. Отже, так, відставляємо трішечки сюди, ну і почнемо з мініфігурок. Так, отже, один винахідник, ну і два вовка. Все дефолтно, я вам вже про це говорив. Також купив собі Бейблейда, ось такого від ніндзяшку. Просто це щось нове для Лего. І вирішив вам зняти на нього огляд з часом і показати, що тут є. Одна мініфігурка, щось здається, всього 56 деталей, а коштує ця фігня 400 гривень. Ех. Ось, йдемо далі. Гаррі Поттер. Ось такий в нас класний Гаррі Поттер. Як на мене, найкращий набір, який зараз тільки є від Гаррі Поттера, так до 1000 гривень. Якщо говорити, він, здається, 1100, та. 1100 гривень, дуже прикольний набір, мені подобається, я вже говорив, що це один з улюблених моїх епізодів з фільму Гаррі Поттера. Ось, дуже прикольний наборчик, плюс 4 мініфігурки аж. Так, йдемо далі. Ще купив ось таку Формулу 1. Ну та, Лего випустили франшизу з Формулою 1, ну гріх не купити. Просто подивіться, яка вона офігенна. Що сама машинка класна, що цей пункт, де міняють абсолютно все, буде цікаво зібрати і вам показати на огляді. До речі, аж 5 мініфігурок тут, бо ми, як ми знаємо, в нас кожен міняє колесо, коли машинка гоночна приїжджає, і тому аж 5 мініфігурок. Ну це дуже, до речі, прикольно.
Тому, друзі, йдемо далі. Ще ось такий набір з Моро, я вам обіцяв його показати. Тут аж 300 деталей, но головна фігурка — це ось цей дябчик, друзі, Моро з 6-го, здається, сезону чи 5-го, не пам'ятаю точно. Ще інші мініфігурки теж зберемо, покажемо вам, але це дуже класний набір. Він у нас є тільки в двох магазинах, і то його всього в Україну завезли або 250, або 500 штук, бо його майже нереально зараз купити. Я останній забрав з поличок, щоб ви розуміли. Так, ну і що? Йдемо далі, ось такий позашляховик, він мені дуже сильно сподобався, як я тільки його побачив, одразу вирішив брати. Тут теж ніби багато функцій, всякі різні є, досить так проробили машинку прикольно, тому буде теж цікаво зібрати і вам показати його функції. Тому, друзі, чекайте огляд. Ось, тепер йдемо до цього Lego City. До речі, всього Lego City 3. Минулого разу, здається, було 7 наборів влітку, коли я купляв новинки. Це теж дуже прикольно, і не буду перегортати, не буду... Я не хочу перевертати коробку, щоб ви не побачили всі функції, але теж чекайте огляд. Тут, до речі, аж 400 деталей. До речі, знаєте, що я помітив? А на минулих новинках були деталі написані від Lego City? А здається, ні. Це, здається, нововведення в коробку. До речі, мені здається, якісь коробки трошки яскравіші стали. Вам так не здається? Щось мені, знаєте, трішки краще почали виглядати, ніж минулі новинки. Аж хочеться їх відкрити, якщо чесно. Так, ну я ще взяв ось такий Marvel. Я трошки шкодую, якщо чесно. Хотів взяти там, де набір був з поліцією від Marvel, але що взяв, то взяв. Теж вам запишу, покажу. Тут єдина фігурка, яка є дійсно, ну, якоюсь цінною, це ось така жінка-павука. Вона досить цінна буде, якщо її не зіллють в якомусь журналі, то вона буде дорогою досить. Ну, але так, машинка досить прикольна, але чесно, мені більше поліцейська та зайшла, але його в бі не було, мені вже було лінь пертися в Антошку, взяв вже таку. Якщо що, розіграємо. Якщо мені не зайде при збірці, чи коли вже зберу, то розіграємо серед вас підписників. Тому чекайте стріми і обов'язково ставте лайки та підписуйтесь. Ну і ще взяв ось такого Star Варса. Це у нас, друзі, якщо я не помиляюсь, Інтеркептор чи та, ну Інтеркептор, здається, якщо я неправильно називаю, будь ласочка, виправте, я ще не додивився всі зоряні війни, тому щось можу не знати. А це у нас з останніх, це у нас Асока, також є Енекін, здається, нова його мініфігурка, і ще ось такий R7A7. Ну, це дуже класний набір, дуже прикольний. Я не дуже сильно знаюся в зоряних війнах, але насправді я просто шаленію від їхніх літаків, господи помилуй. Дуже шаленію від цього. І дуже хочу побільше зоряних війн збирати і збирати і збирати. Не знаю, чому так, але вони реально дуже класні. Ну що ж, друзі, ось такий у нас получився влог. Надіюсь, вам це все, друзі, сподобалось. Я дуже кайфанув, дуже мені це теж все сподобалось. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, щоб вже швидко вийшли нові огляди. Давайте поставимо мету 50, ні, 77 лайків і одразу випускаю якийсь цікавий огляд на один з цих конструкторів. Тому, друзі, лайк, підписка, дзвіночок. Ну а з вами був я, Мар'ян. Всім бажаю щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па-па!